А доброго ранку. Щасливого ранку. Боже, ще й потяг зупинився зараз. Можемо спокійно поїсти. Мамуся нам наготувала тут з собою просто стільки смаколиків. Ми так на це чекали. Щоб ви розуміли, мама все продумала, все замотала, навіть поклала нам сіль. <laughs> Це просто. У мене аж слина біжить. Вчора ми сіли в потяг і, знаєте, просто були без сил. Почистили зуби, я ще трохи сімки поплюхала і все. В принципі, ми лягли спатуньки. Давай от сюди, ми тут є сміття.
У мене є.
І лягли спатуньки, ми вчора навіть і не їли. Ну, ми і вдома ще повечеряли. А зранку, до речі, прокинулись ми о 7 ранку, але вирішили, ми нікуди не поспішаємо, на роботу не потрібно. Чого тому підірвалися? І, коротше, ще продрихли до 11. Ну, класно, такий вайб, романтик. А, да? Давно такого не було. Відкриваю я, значить, Директ і бачу купу таких запитань. Всім сподобались, звичайно, що проєктори, але всі хочуть грошики, всім потрібні гроші. Ну, знаєте що, давайте зробимо так. Тим паче, всі хочуть, щоб я особисто вам зателефонувала, значить, так і зробимо. Я в наступній сторіс позначу аккаунт, позначу, кого вам потрібно додати до себе, і ще залишу кнопочку, і через цю кнопочку я буду обирати, кому я буду віддавати, зрозуміло що, і кому я буду телефонувати. Я хочу обрати одразу трьох людей. Дивіться, я хочу 1000, я хочу 2000 і ще 2000. Я телефонувати вам буду сьогодні і завтра. Обирати я буду тільки через цю кнопочку. Ну і, звичайно, що не забувайте додавати в себе моїх друзів. Ну і не забуваємо, що ще в нас є проектор, дві штуки, дуже класні. Ви знаєте, цей проектор, він для всього. Ви можете телевізор подивитися, ви можете Netflix, по Ютубу, мультики, але це ще не там ще є в наборі два джойстика. Можете грати ви і ваш чоловік, ваші діти. Це просто скарб. І дуже класно, що він не займає багато місця. Ви його можете переставляти у будь-яку кімнату. Це дуже, дуже зручно. Найголовніше, щоб у вас там була якась біла або однотонна стіна. Ще в нас там, нагадаю, смарт-годинники дуже класні, які сумісні і з Android, і з айфонами. І ще портативна така зарядка безпровідна, ви можете там заряджати телефони, навушники, да? Багато чого там, годинники смарт. І ще він як підсвітка. Це дуже класно.
Пам'ятаєте отой проєктор, який обожнює Міха, обожнює Сансанич? Вони тут дивляться серіали, фільми та інше. А ви знаєте, що на цьому проєкторі ще можна грати? У них тут тепер, як бачите, черга, вони всі чекають, поки татусь пограє.
Я наступний.
Ага. Це просто кайф. Я не знаю, як ми жили без цього проєктора.
Це, пам'ятаєте, раніше восьмибітні приставки були? Ай, це просто крутяк було.
Да, ціна класна.
Все, давай тепер я.
Давай.
Татко правда.
А ігор багато?
Дуже.
Багато. Зараз покажу.
Угу. Давай, синочка, показуй. Дивіться, місця займає мало.
Дивіться, тут дуже багато є додатків, а також, якщо вам потрібен який додаток, ви можете зайти сюди, полістати і можете знайти Google Play Store і скачати будь-який додаток, який вам потрібен.
Навіть Chrome є.
Угу.
Навіть Chrome, Google, можна подивитись фільми онлайн.
Угу. Ну, і музику тут можна слухати.
Так.
Коротше, оцей проєктор, він заміняє дуже багато.
Проєктор.
Проєктор, да. Дуже багато девайсів заміняє.
Проєкт. Телевізор, планшет, телефон.
Да, телевізор, планшет, приставку. Ух, скільки всього.
Я він хоче.
Ти Гаррі Поттера хочеш зараз?
Я не буду.
Мультик про крокодила Гену та Чебурашку. Як Чебурашка казав: "Гена, давай ти мене понесеш, а я всі валізи". <laughs> Як тобі? Боже, це він так дружину балує. Уявляєте, якби донька була. Це б, мабуть, вона залізла б на голову.
Якби ще в тебе волосся стільки не було, взагалі було б супер.
Ну, вибачте, це потрібне.
От я лисий, бачиш, мене треба вести на валізі. А давай тебе зараз з горки запущу, да?
Ні, <laughs> не треба.
Давай, тільки обережно.
Саня, ой, дивіться, який гарний захід сонця.
Давай, тільки обережно.
Ужас в моїх очах, ви бачите? Ти що, руку відпустив? <laughs> Я чуть не впала.
Супер. Я шорти взяв з собою.
A jak? No tak, no tak, no tak.
У вас прям весна, у нас же сніг ще лежить.
Nie, nie ma śniegu już. Tylko w górach, tam gdzie Zakopane, no tak na
Угу.
На вечерю в нас сьогодні будуть равлики. Я вже включила, як бачите, плиту, духовочку, і зараз будемо готувати, тому що готуються вони реально за 10 хвилин. Дивіться, як все приходить. Все дуже класно запаковане. І всередині, зараз я дістану, покажу вам. Ось так запакован кожен сет, і в кожному сеті є лід. Зараз дістану. Ось так це виглядає. Це сет, як бачите, а це лід, він йде в наборі з ним. В наборі ще йдуть ось такі спеціальні палички, щоб ви могли діставати цих равликів. Ось так апетитно вони виглядають. Ну і, дівчата, це те, чим ви можете здивувати гостей. Хлопці, ну а ви своїх дівчат, якщо ви хочете їм зробити якусь гарну вечерю. Тому що, знаєте, пюрешкою та коклеткою вже нікого не здивуєш. А от равлики, а ще й такі смачні, це просто клас. Набагато смачніше вам буде з таким хлібом. Класно, якщо ви його трохи підсушите. Дістаєте равлик. Ой, в мене він такий гарячий. Дістаєте равлик, їсте. Це виливаєте оцей соус сюди. Він дуже-дуже-дуже смачний. Дивіться, це такий сирний. Не весь дістала. Спочатку равлик. Я їх обожнюю. Я їх можу їсти кожного дня. І хлібчик. Дуже рекомендую замовляти сет міксів, щоб ви спробували всі, а далі вже замовляєте, ви можете замовити ті, які вам більше за все що сподобається. Але от сирні нас обожнює просто вся родина. Давайте я ще дістану. Ой, гаряченькі. Якби ви знали, який в нас аромат, просто на весь будинок. Дивіться, дивіться, який класний соус. Гаряченький, смачненький. Оце сам равлик. Bellissimo. Просто bellissimo. Perfetto. <laughs> А я збиралась вам телефонувати і когось же ж обирати, але не можу, тому що ми вже в другому готелі і немає місць, уявляєте, шукаємо, де нам зупинитися в якомусь готелі.
Dobra, wszystko jest.
О, супер! В цьому є. Тому через півгодинки комусь буду телефонувати і буду вітати вас. Все, зараз комусь зателефоную і відправлю 2000 гривень перших. Давайте отак. Дивіться, я зараз закриваю очі. Ти ж мене показуєш, я не дивлюсь.
Так, Ната, перевіряємо, чи зробили ви. Та ви молодець, Ната. Зараз я заскріню на всяк випадок. Все, телефоную вам. Так. Так, де тут зателефонувати? А ось я. <laughs> Боже, а в мене бачили, скільки нового волосся відросло? Не бере? А чого не бере?
Людина може спить вже.
Зараз я голосове запишу. Так, ну ще разок. Ната, ну будь ласка, чекай, ну що ти тут. Мені стає спекотно. Так, ну Ната не бере. Я тоді дочекаю її відповідь. Так, на жаль, Ната не взяла слухавку. Я впевнена, що завтра вона вже візьме, да я до дзеркала пройду. Але ж ви знаєте, що я завтра комусь також зателефоную. Я ще двох оберу переможців. Тому не забуваємо, додаємо в друзі і натискаємо на кнопочку, яка в минулих сторіс. Завтра зранку оберу і в обід десь ще. Ми вже в номері. Зараз покажу вам швиденько рум-тур. Санька пішов, замовив собі їжу. В нас же ж з вами ще різниця у годину. Тому пізно вже у вас, а я тут телефоную. Так, швиденький рум-тур. Ну, непоганий такий готель, сніданки включені в нас тут. А трансферу немає, на жаль. <laughs> Це прикол. Саня сміявся, каже, не побачив він і не зробить дівчинку тут, бачите, тому що ліжка в нас окремі. Ну, а що він хотів? Дівчинку йому приспічило. Прям тут. Давай хоч в Китаї будемо робити. Все, увесь румтур. Види непогані, але світло і не можу вам показати. Що це за діловий чоловік? Мало того, що мене постійно дражнить оцима смаколиками. Ну, знаєш, ти мене дражниш, а я буду на окремому ліжку спати. Все.
Воно двері, вийди, будь ласка. Я поїм, потім зайду.
Пахне так, але я не буду їсти, я вже завтра буду. Я вирішила так.
Вимикай камеру і сідай поруч.
Ні, я не буду точно. А я так почала, як слину глотаю. А, от покажи, який він.
Смачно.
Я минулого разу їла в готелі. О, та ти що, та ти що.
Давай я ще на камеру.
Ну, змій. Я ж казала вам, що змій він.
Усю, щоб ти була в шоці, давай.
Зачекай.
Якщо ви думаєте, що ми спимо, то ні. Я перевіряю випуск. Мені на перевірку скинули, щоб чи все влаштовує, що поміняти на YouTube. Це ж про сенсорно-моторну алалію, випуск з нашим логопедом-дефектологом, поради, як розпізнати і т.д. і т.п. Зараз оце перевіряю, і в мене <laughs> там підгорає чат з нашою керуючою. Купа змін буде, купа всього нового. Я дуже рада, що ми всі так надихнулися і будемо, коротше, працювати. Виспимось. Коли виспимось, Сань? На пенсії, да?
Таку.
Саня каже, в літаку. Ага, ви пробували це спати в такому положенні? Це просто жах.
Я завтра покажу, як ти спиш.
<laughs> Саня каже, завтра покажу вам, як спати в літаку. Я думаю, що ми виспимось на пенсії.